Друзі, ви знаєте, кожна моя рубрика – це невеличкий детектив, тому що ви не даєте сумувати, нудьгувати. І от нещодавно наші глядачі зі Львова надіслали мені пост, який написала їхня землячка Тетяна Мазур у Фейсбуці. Вона купила дрогобицьку ковбасу вищого сорту, до речі, місцевого виробника, але розрізавши, натрапила на шматок металу всередині. Ось подивіться, на фотографії все очевидно. 25 копійок і як 10 копійок лежить така ось залізяча. Я розшукав постраждалу, і ось що вона мені сказала.
Я звернула увагу, якісь такі маленькі, зовсім, ну, начебто як чорний перець спершу. А потім просто ніж застряг, і я подумала, мабуть, якийсь камінчик. І коли я дорізаю до кінця, і просто вивалюється цей шматок, він такий, ну, розміром був десь як 10 копійок. Я прийшла в магазин, повернула їм той шматок ковбаси, попросила книгу скарг. Вони сказали, що такого вже немає. Вони повернули мені кошти.
Ну, для мене цікаво, що книги скарги скасували у цьому магазині, але я попросив прокоментувати виступ, цей крик душі Тетяни Мазур, професорку Наталю Притульську. Вона не просто викладає, вона ще й очолює Всеукраїнську асоціацію захисту прав споживачів «Пульс». Її думка була дуже радикальна. Послухаймо.
Відповідальність того, хто реалізує продукцію. Він повинен розбиратися з тими, хто виробляє цю продукцію. Але ж і споживачам треба бути обачними. Вони повинні розуміти, що влітку купувати ковбасу, яка сумнівної якості, а скоріш за все так і є, неможливо. Просто неможливо.
Ну, за законами жанру я маю звернутися і до іншої сторони. Що скажуть виробники? Я розшукав саме тих виробників, які постраждали, чи їм так не пощастило, що Тетяна Мазур розрізала саме їхній шмат дрогобицької ковбаси. І головний технолог сказав, що такі випадки можливі на виробництві. Послухаймо.
Таке можливо, але ми стараємося з своєї сторони всі зусилля прикладаємо того, щоб такі ситуації були в дуже малих кількостях, тобто взагалі мінімально мінімізувати. Критичні точки, на яких могло попасти цей домішок, перевірені, зроблено коригувальні дії, що в подальшому вже такого не повториться.
Абсолютно цивілізований, правильний і єдино можливий вихід із ситуації, що склалася. А от чи були от халепи з ковбасою у українських споживачів? Я їх теж розпитав. Дивимося.
Треба знати, де купляти і що купляти, і щоб там було 100% м'ясо, а не соя.
Просто вона вонюча була, така, ніяка, що не можна її кушати було.
Вернули.
Вернула, да, вернула і без перешкод забрали. Вони, мабуть, знали, що ковбаса така. Вона ж упакована. Спеціально вони так роблять.
Купують, конечно. Ми приходимо рано на 6 годин, кожен день завозять товар. Товар свіженький, якісний, є сертифікати, все є.
Краще м'ясо купити і підготувати собі, а ковбаса там, ну, по ціні там те же саме виходить.
Ковбасні вироби ви їсте?
Ну так, ізрідка. Сирок під'їдаємо.
А ковбаска?
Ну, буває брауншвейська.
Я колись працював міжнародним водієм, експедитором. Якось я з Голландії віз до Польщі 20 тонн, це був крахмал модифікований. І я спитав у голландців, навіщо стільки модифікованого крахмалу? Вона каже, а на все, і на ковбаси, і на всілякі крендельки, на будь-які смаколики. Це
Ріжте кабана і з'їжте м'ясо. Яка може бути колбаса?
Ну і справді, от як я люблю спілкуватися з нашими людьми, вони такі безпосередні, такі щирі, і як би ми не хаяли ковбасу, все ж таки інколи, інколи і сирок хочеться, і ковбаски покуштувати. І я попросив зробити висновок, підбити такий результат з питання купівлі безпечної ковбаси державну людину. Це начальник відділу державного моніторингу Держпродспоживслужби України Юрій Перегінець. Його резюме.
Закон України про захист споживачів, 8 частина, 8 стаття, вона визначає про те, що у разі придбання споживачем непридатного харчового продукту, він повертається до місця, де він його придбав, тобто до магазину, до закладу торгівлі. І там оператор ринку, який відповідальний за цю ситуацію, він повинен або повернути кошти споживачу, або змінити товар на товар належної якості.
Ну от, повертаючись до початку нашої історії, Тетяна Мазур зі Львова саме так і вчинила. Вона пішла до магазину, повернула ковбасу і їй без будь-яких перешкод відшкодували ті кошти, які вона витратила на цей товар. Так що все класично. Беріть приклад, Чиніть саме так, але можна цього не допустити, якщо ми будемо більш пильними, уважними і правильно обирати продукт безпосередньо в магазині. І зараз я вам дам декілька порад, які точно вам стануть у нагоді. Їх можна слухати безкінечно, тому що щодня ми ходимо в крамниці, щодня робимо вибір і інколи можемо щось забути. Отже, коли ми купуємо ковбасу, купуйте її вищого сорту із позначкою ДСТУ. Ну, для того, щоб, якщо ковбаса вищого сорту, то це значить, що береться відбірне м'ясо, що там немає перемелених кісток, що там немає шкіри, що допускається в продуктах, які під першим сортом. І ціна різна. Вищий сорт на порядок дорожче коштує. Потім звертайте увагу на ДСТУ. Як би ми там не хаяли те, що було раніше, але іншого ми поки що не придумали. Це той стандарт, якому мають підкорятися усі підприємства. Якщо написано ТУ, то це значить, що підприємство це може бути хороша ковбаса, але вони можуть там додати більше домішок, більше різноманітних таких матеріалів, які не передбачені державним стандартом. Друга порада. Звертайте увагу на цілісність оболонки. Вона, до речі, допускається, може бути як штучною, так і з натуральної кишки. Тобто, неважливо, натуральна чи штучна оболонка, головне, щоб в ній не було жодних пошкоджень, жодних подряпин, проколів. Ось подивіться, яка хороша. Це штучна оболонка, але я не бачу тут жодних перешкод для того, щоб купити цю ковбаску. І, до речі, непогано пахне. Потім звертайте увагу на текстуру в розрізі ковбаси. Текстура, вона дуже важлива. Дивіться, щоб не було жодних ніяких вкраплень, щоб не трапилося, як у Тані зі Львова, там якісь металеві домішки, тому що таке може бути. Якщо у ковбасі присутнє сало, то дивіться, щоб колір шпику, шпик – це сало, був білого кольору. В жодному разі не жовто, не сірувато. Ну і нюхайте. Зараз дуже багато ковбаси продається в розрізі, що, до речі, теж одна із порад – купуйте цілу ковбасу. Вже вдома купіть і самі поріжте. Або якщо купуєте в розрізі, то споживайте їх одразу. Прийшли, поставили на стіл, повечеряли або пообідали і все, будьте здорові. Ну і ще, якщо виробник зловживає крохмалем для того, щоб менше дати м'ясної сировини, а на виході була вага більше, то ми можемо це перевірити. Звичайно, в домашніх умовах, це вже не в магазині. Треба взяти йод. Йод. Руслан знає, він це робив.
Навіть на сніданку. І одну крапельку. Якщо крохмалю тут мало або його зовсім немає, то колір йоду залишається коричневим. Якщо ж виробник щось нахімічив, то крапля стане синього кольору. Ось у мене обидві ковбаски, я їх зіпсував, вже їх не треба їсти. От, вони коричневі, значить, тут все нормально. Ну і найголовніша порада. Звертайте увагу, оберіть свого виробника, такого, якому ви довіряєте. Ви ніколи не помилитеся. Дивіться, щоб ковбаса продавалася у сертифікованих місцях, щоб вона лежала в холодильнику, щоб маркування відповідало стандарту, щоб термін придатності не був подовжений, щоб, знаєте, інколи недобросовісні рітейлери, продавці, вони змінюють етикетки, наклеюють одну на одну. Це вже ознака того, що щось тут не так. У нас є вибір. І повторюю, є хороша ковбаса на ринку, ну а якщо зовсім ви нічому не довіряєте, то зробіть так, як молодий чоловік сказав в моєму опитуванні. Взяв шмат м'яса, запік і все, і буде нам щастя. Так, друзі, у вас були якісь негаразди з ковбасою? Зізнавайтеся.
Не були, я просто її не купую. <laughs> Ну, з одного боку. З іншого боку, от Костю, тільки що Людмила Барбір, знаєш, що зробила? Вона зробила фотки, скріншоти ось того, що ти нам дав поради. Перш за все, купуйте ковбасу вищого сорту з позначкою ДСТУ.
Угу.
Оце ключове.
І якщо вже купили ковбасу, то зберігайте її в холодильнику. Саме про холодильник ми будемо говорити наступного разу, тому що 8 серпня – день народження холодильника. Знаю, споживаю. До побачення.
Вау.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Тут руський мір пройшовся обома ногами
По повній програмі.
і передніми лапами так само.
Про місто, яке від братерської любові відділяє 40 кілометрів.
Вакуум, гради, сонцепьоки, буратіни, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Але воно не зустріло ворога караваєм і не викинуло білий прапор. Воно відчайдушно билося, щоб залишитися українським.
Коли Харків під ракетними обстрілами стоїть, це нас так підносило, що ми просто зобов'язані вистояти.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Про щоденну роботу, яку залишила по собі війна.
Було виявлено цілий склад в школі.
Був би вибух, то не було б півнаселеного пункту.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
З харків'янами пережили, переживаю дуже важкі часи. Вони мені довірили. Я не можу стратити цю довіру.
Мосейчук плюс Харків. Герой. 4 серпня о 21:30 на 1+1 Україна.